Тут два. А там якісь гуси. Дивись.
Тобі подобаються слоники?
Да, кенгуру.
Да, пішли далі будемо дивитись, пішли. Хто це в нас там є?
О, скільки птахів. Це що за попугай? Вау!
О,
Він літає.
що це за пташки такі, Марк? Ти їх знаєш?
Кажи, то попугай. Тук-тук.
Ну, таке щось незрозуміле. Пішли далі.
Я це бачу.
Черепашки є. Бачиш, там, там.
Марчик, то такий, як на Вишенському озері.
О, і там, і там ховається, і там. І ото знизу, ото знизу, бачиш? Дивись, дві штучки.
Хто там є?
Пить.
Вона спить?
Ото дві. Бачиш знизу? О,
Вона спить, каже.
Пить.
повзе, повзе, повзе.
І там.
І там. А вот так.
Пішли фламінго дивитись.
Не хочеш водичку? Не хочеш, добре.
Хто тут є?
Бо це рожеві фламінго. О, дивись.
Ти їх знаєш?
Хто це, кажи?
Що це, Марко? Що це? Каже, фламінго.
Видно, одна жовтенька сиділа спокійно.
Точку.
Двоє. Вони один одного чухають, бачиш на будь-яке.
І там один зелений. Ще один отам. А ті б'ються.
Ай.
Да, да, да. Бачиш? Вони б'ються. Бачиш, як він його набив?
Да, а то їх
Ну.
Пішли далі?
То, звісно, да.
пішли. І там якісь малесенькі, отам, отам.
А там ще краще.
Ану, біжи, подивишся, що це там?
Ось. Це тваринка, тут нема.
А тут попугаї зверху, бачиш? Багато-багато попугаїв.
Тут на
Ну, інтересно.
А там сховався фазан.
А це що за курка?
де сховали?
Отам в холодочок сховався фазан.
Отам, за, за стовпчиком, бачиш?
Бачиш, такий красивий?
Фазан.
А де ще тваринка? Отам мають.
Отам є, так, пішли подивимося. Отут червонодзьобики.
Ось сидить на гілочці. На гілочці сидить, в нього гніздечко там є на дереві, бач?
О, бачиш?
Бач, яке гніздечко.
І там знизу ще один. Диви.
Прилетить, бач, рожеві кричать.
А той знизу камінчики носить, дивись.
Вони кричать, бач.
Бачиш? Він носить камінчики. Бере камінчик, бере в дзьобик.
А дивись, яке гніздечко на дереві є, бач?
А далі хочу подивитися.
Дивись, бере камінчик в дзьобик і кидає далі.
Пішли далі. О, а який тут красивий фазан з хвостом. Як в нас на
То харич.
Ух ти!
розвилці, так? О, цей до Юри тільки що підлітав, ти бачив?
Претензії має.
Має претензії, очки зацінив.
О, баченька сидить, не може ходити.
Диви, який великий.
Не може ходити, йому жарко.
А він в тіньочку, жарко. А тут диви, які двоє.
Ми можемо ходити, а він ні.
А
Гарний, подобається, да? Так близько? Пішли, дивися, там ще є.
отам ще є.
Розказуй Юрові, розказуй, бо він не знає.
Що це таке?
Що це таке? Що це таке?
А дивись, дивись.
На гілочці сидить.
Бачиш? Бачиш на гілочці? Яка пташечка? Бачиш, отам, отам зверху і на будиночку.
І на будиночку.
Бачиш, на гілочці, на будиночку.
Що це за такі пташечки?
О, таке сонечко зайшло, то добре.
Гварик, гварик якийсь гварик.
Вот, а там що є?
Ой, як вони літають гарно.
Давай, див... Зараз будемо шукати. Ого, скільки там тих курей.
Марк, іди.
Як тобі цей зоопарк, Марк?
А де зелена, о, там щось зелене, і в ньому щось ховалось.
Подобається? Щось сховалося там? А що там може сховатись?
На. Вона до нас підлетіла,
Дивись, он павлин,
Давай вас посмотрим.
бач, по зеленому.
павич ходить.
Який гарнюська.
Читай.
Пішли далі. Чеш?
Вилетів.
Що тут може жити? А ну давай подивимося. Що тут? А вон, дивися. Живе, бачиш, що там в дереві сидить, бачиш, що там нірку сховалася.
Ну тут о цьому добре водичка є.
Бачиш? То ці миленькі, що тако плавають і на пузику лапку тримають, як вони називаються?
А де вони?
Отам в дуплі сидить.
Видри.
Да, видри. <laughs> Миленькі. Отам в тому темному сховалася, рухається. Тільки що вилазила.
Маркусик, ти знайшов когось?
Нема, вона сховалася.
Їй гаряче.
Їй гаряче, вона сховалась. Пішли пошукаємо тих, хто любить жару. Вони повилазили і загоряють.
Да, да.
Є, розкажи, хто там є?
Марко, розказуй, кого ти бачиш.
Хто це там? Порахуй їх.
Хто це?
Порахуєш? Скільки жираф?
А їх два.
Два, вірно, молодець. Гарні жирафи. Да? Кого йдемо дивитись далі?
Виловить.
Пішли. Жирафи.
Дядя зайшов до, до верблюдів.
Їх там багато, там дядько є. Де тут дядько повний, бачиш?
О, заходить у хатинку, бач?
Ну. Заходять у хатинку.
Бач, вони заходять.
А той ослик собі лежить на сонечку.
Да, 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 там хатинка і там
Гарніші.
Стали в чергу і заходити в хатину.
Ну, що щось жує. Сіно, дивись, на нього висить сіно висипав.
Ну.
Бачиш?
Що жирафик робить, Марк?
Вона, вона на нього дивиться, зараз почне скубати його, бачиш?
Їсть? Подобається жирафка?
Да.
Пішли далі?
Клас.
І сюди, да.
І відхилився. Дай мені ручку.
Dwa rodzaje są czy nie? Nie. To są żyrafy Rothschilda. Są dwa gatunki żyraf i one różnią się no, troszeczkę kształtem, ale też rozmiarami plam.
Дивися. Що це? Ти знаєш, що це таке? Що це таке? Я сам не знаю. Що це?
О, що? Що таке?
Диви, хто це там є? Ану, біжи, подивися.
Та там машинка. Ну що, ідемо, глянемо на машинку. Отам, отам. Побігли.
Тримай, тримай шляпу.
Побігли, побігли, шляпу тримай. Що це таке? О, чуєш?
Ну, угу.
Тут нормально.
Тимофій, Тимофій на подводу.
Ні.
Tylko ten, Тимофій odkop. Nie, i Marek, to, to nie
Давай, давай.
Давай, раз, два. Ще? Давай, давай тебе висаджу сюди. Дивись.
Ова. Все, дивись, як я тебе швиденько висадив. Давай, ручки.
Ще?
Ну да, в цьому ж. А, молодець.
Пригай.
Опа. І з'їжджай.
Сіше.
Давай, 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 давай. Ух ти, клас, супер. Давай. Ти чуєш, їм тут звук включили якийсь? Які гарнющі. Не можу аж на
А там є з тієї сторони вони.
Була.
Ага.
Колубушка яська, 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 мою.
Які гарні. Ні, до них не треба залазити.
Tu, patrz, Nikosia. Nikosia.
Бачиш, хто це тут заглядає?
Хто до Марчика дивиться?
Марк, дивись. Привіт! Хочеш погладити? А це хто такий? Це ті, що плюються, до них не підходь.
Он є, он стоїть малюнок.
А які гладити?
Як їх гладити, зараз покажу. Дивись, береш пальчик, бери пальчик один. І ось тут. Отак, молодець! Молодець! Ти погладив кізочку. Да? Ти погладив кізочку? Хочеш ще? Давай. Тільки дуже обережно і дуже легенько. Бачиш, кізочка чекає. А, так, молодець. Носик тут в кізочки, бачиш? Щічка. Подивимося, чи в неї є зуби. Кізочка. Я її трошки боюсь. Розпчихалася.
В неї алергія на мене почалася. А вон ще одна прийшла, дивись. Сам не сам.
Вставай, вставай.
Хочеш погладити, Марк? Хочеш?
Я ще
А, а я хочу на
На кізочку? Ну пішли, ось вона. Де ця кізочка? Де вона мекає? Мекни до неї, як ти вмієш? Не.
Отак воно.
Отам.
Йду до тебе. Ти помекай до неї, вона прийде. Кажи.
Папушки. Бачиш, літають папушки? Ти